Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Golden Fish. Сьогодні ми продовжуємо тему розвідка нових водойм. Зараз я вже знаходжусь на величезній цікавій водоймі. Отримав мінімальну інформацію, що тут недільку тому мій товариш спіймав дві щучки. Я довго не думав, як ви бачите, я вже тут. Хочу сам в цьому переконатися і спробувати достукатись на великій водоймі до щуки. Подивитися, що вона хоче і чи взагалі вона тут є. Я вам бажаю приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми будемо розпочинати. Першим ділом, що я зробив, я швиденько пробігся по підстав і скажу вам, що перспективних точок дуже, на мій погляд, небагато. Ось у нас в воді є дерево, ви можете бачити в воді дерево. Саме за такі точки потрібно буде сьогодні чіплятися. Де є в воді якийсь кущик, гілячка, вижимати з нього максимум, міняти велику кількість приманок на цьому місці. Саме таке місце буде укриттям для щуки. А так, всі інші ділянки майже ось таке, ви бачите, воно вікно далеко. Здоровенне вікно, нічого нема ні на дні. Ось таких два місця є з деревами в ногах. Саме в таких місцях ми сьогодні будемо впиратися, і ми сьогодні з такого місця, я впевнений, що спіймаємо щуку. Ось це місце я вам вже показую з більш близького ракурсу. Я стою на дереві, так лежить дерево, звисають гілки трішечки лівіше. Місце є дуже перспективне. Зараз будемо перевіряти. Сьогодні на нас очікує сильний вітер. Ви бачите, що тут відбувається. Вітер шалений просто. Зараз має тут затишненьке містечко, то в принципі не так воно і погано. Але вийдемо на чисте і буде просто капець. Буде просто капець, але я вам скажу, що вітер це є добре для риби. Риба переміщається по водоймі. Потрібно тільки спіймати направлення риби, куди вона буде йти. І можна за допомогою вітру навіть відловитися краще, ніж без нього. Будемо підбирати зараз проводочки, приманочки. З таких місць я хочу сьогодні вижати максимум.
Є. З дна сіла. Рівномірку не хотіла. Гарний щупака. Є. Сам залетів мені в підсаку. <laughs> І приманку виплюнув. Зараз піде на берег і покажемо вам цього красунця. Я думаю, це риба конкурсна. Зараз ми проведемо конкурс. З собою я таскаю силікон. Вже довгий період в рюкзаку я дві пачки ф'южнків. Пора їх нам з вами розіграти. Ось така в нас щучка влетіла приємного розміру. Зараз ми проведемо конкурс. Все, що вам потрібно, це, як завжди, підписка на канал, лайк цьому відео і написати один коментар з правильною вагою цієї рибки. По призах у мене з собою катається дві пачки ф'юженів. Це Fusion два і п'ять, ось такий синя спинка і кислота і Apple Milk. Вже півроку близько я їх катаю з собою, ніяк не можу розіграти. То впадло, то забуваюсь. Ось є приємна риба, і саме час провести цей конкурс. Тому приймайте участь, я всім бажаю перемоги, але виграє лише один. Все, будемо відпускати щуку. Дивіться, бойове поранення мені зробила. Гайда, дура, бля. Продовжуємо рибалку. Я вже отримав поранення непогане. Так сильно щука мені ще пальцем не прокушувала. О, тримав її, ну, за кришку, все як має бути. І якось так вийшло, що вона повертається, і я нахромлююсь на клика її. Ну, не знаю, як так вийшло, <laughs> це дуже смішно. І так розпорола прям непогано. Повернулись ми знову на точку і продовжуємо. Я кидав рівноміркою декілька проводок, не працювало. Але побачив якийсь як то міні-міні вихід риби. Отак, знаєте, завірюха пішла по воді. І я змінив проводку, кинув те місце і відбулась покльовка. Думаю, що щука йшла за приманкою нашою. Увагу на неї вона звернула, але на рівномірці брати й не хотіла. Коли я положив приманку на дно, потім почав знову вести, і відразу відбулося в нас перше клювання.
Спрацював віброхвіст три з половиною дюйми в розкрасці під окуньочка. Та то не важливо, який віброхвіст. Тут сама суть була, що потрібно було щуці зараз подати приманку, покласти на дно, щоб вона відреагувала. Там би була б люба приманка, вона б її взяла. В цьому випадку зараз потрібно було лише зробити правильну проводку. Приманка відігравала зараз меншу роль, ніж проводка. Дивіться, яка темна вода. За рахунок хвиль вода дуже мутна. Тому, хоч і сьогодні в мене в коробці є велика кількість приманок, але ловити я буду лише на ось такі приманки, які буде видно під водою. Це дуже важлива фішка. Звертайте увагу на мутність води, звертайте увагу на воду після дощу, звертайте увагу на воду в такий сильний вітер. Не ловіть на темні приманки. Бо це в дев'яноста п'яти відсотках не спрацює. Вже близько двох годин я ходжу попід берег. Не дивлячись на те, що водойма дуже велика, насправді підходив дуже мало. Лише шість постановок я знайшов, де можна половити. Зараз я ще на одній точці. В нас е, виглядає з-під води десь сантиметрів двадцять стовбур дерева. А це означає, що у нас позаду мене є затоплене дерево. Це така друга з шести точок, яка, на мій погляд, є перспективна. Зараз тут будемо пробувати впиратися. Можливо, виманимо якусь щучку з-під цього дерева. Поїхали. Дай підсак, Вась. Ще одна покльовочка. Ха-ха! З підкладки вискочила. Ще одна щучка вискочила прямо з підкладки. Я думаю, вона тут стояла підкладкою і чатувала. Обкидали ми силіконом, обкидали ми блешнею, покльовок не було. Вирішив я поставити шумову приманку. Це ось такий ратлін. Не встиг включити камеру. І прямо з підкладки відбулося клювання щучки. Розірвали трохи губу. Нічого страшного. Така. Це вже не така велика, як перша, але знову ж приємний розмір. Опускаємо її і продовжимо риболовлю.
Гарно на прощання нам пока-пока сказала. Будемо продовжувати риболовлю. Рибалили ми по тій стороні, вирішили перейти на цю сторону. Там місць небагато, я вам вже говорив, шість нормальних постановок. Всі їх обійшов, туди, назад, все, одна покльовка. І в нас є ще годинки дві на рибалку, вирішив перейти на цю сторону. По цю сторону людей городи. І з городів є пару цікавих вимосток, де можна здійснити зручний облов. Саме на одній з таких вимосток от відбулося клювання прямо з-під наших ніг. Покидав я силікон вдоль берега, цікаві камишики, але крім обривів нічого там я не спіймав. Кидали блешню на середину, нічого. А ось під самої кладки вилетіла щука і взяла воблера. Важкі сьогодні умови для рибалки, але щука реагує на приманки, і це дуже класно. Відбулося ще одне клювання. Ми знову повернулися на цю сторону, були з іншої сторони, взяли щучку, вернулися знову на крайню постановочку на іншому березі річки. І ось покльовочка на поролонку. Поролонка профмонтаж, просто кінець ексцентрик. І з-під камишика ось цього <laughs> проклюнула щучка. Зараз є шанс, що ми її доберемо, тому будемо пробувати. Зараза.
Ну що ж, друзі, гадаю, час нам відправлятися додому. Сьогодні ми провели чергову чудову розвідку. Хоч і водойма велика, але за допомогою правильних приманок, підбіру цих приманок, проводок, нам вдалося спіймати рибку. Рибка тут гарна, всі щучки були залікові. Було ще одне чи два холостих клювання. Результат досить непоганий. Сьогодні ми провели класний конкурс. Приймайте участь, відгадуйте вагу першої щуки, підписка на канал, лайк відео і вагу риби. Хто найближче відгадає, або хто, можливо, точно відгадає, той отримує дві пачечки чудових робочих фюженів. Сьогодні на фюжена ми добирали щучку, яка вдарила на поролон, відкусила хвоста. Вона на фюжн також вдарила і все, і не засіла. Але то був шнурочок. Я вам дякую всім за перегляд. Лайк ви і так поставите. Підписуйтесь теж. Всім зустрічі на каналі Golden Fish.